Питальні речення минулого часу. Будова речення. Please open your book at page one hundred. Task one. Read and compare. Прочитай та порівняй. В минулому часі в нас також є спонукальні, заперечні та питальні речення. Давай же з'ясуємо, чим вони відрізняються. Починаємо з плюсика. Це речення є стверджувальним, тобто це дійсно вже було. Дивимося, на першому місці в нас хто? I, he, she, it, we, you, they. Або my mom, my dad, my friends, Pete, Sam і так далі. Далі ми ставимо слово, яке позначає дію, обов'язково з закінченням ed. Пам'ятаємо, що це закінчення ed нам вказує, що це минулий час. I played. Далі ми кажемо де? In the yard. І останнім коли? Yesterday. I played in the yard yesterday. Утвори ці речення самостійно. Good job! Мінус. Мінус – це ми заперечуємо. Цього не було. І тут на поміч нам приходить дід. Старий дід минулого часу. Він лізе без черги, тому що він все ж таки заперечення. З собою він притягнув слово not. I did not play in the yard yesterday. Зверни увагу, що цей did вкрав закінчення ed. Тобто вкрав білетик у слова played. Тому, коли ми заперечуємо, ми кажемо did not. І закінчення ed ми вкрадаємо. I did not play in the yard yesterday. Я не грав на дворі учора. Прочитай речення самостійно.
Good. І знак питання ми запитуємо. І знову ж таки в минулому часі знову з'явився цей did. І що він зробив? Звичайно, він вкрав закінчення id. Він крав білетик. Тому, коли ми запитуємо "Did he play in the yard yesterday?" Він грав вчора на дворі. Закінчення id немає, а did стає на перше місце. Утвори питання. І якщо це в нас питання, то має бути і відповідь. Yes, he did або no, he did not. Did not ми можемо скоротити до didn't. Task two. Make up negative sentences. Утвори заперечні речення. Давай спробуємо. Для цього ми відкриваємо тонкий зошит. Пропустивши робочий рядочок, ми записуємо дату, Classwork, Exercise two, page one hundred. Example, наприклад, I wanted to be a doctor. Wanted ми маємо заперечити. I didn't want to be a doctor. Didn't, приходить did, приходить not, а закінчення id зникає. I phoned my friend yesterday. I приходить did, not, закінчення id зникає. I didn't phone my friend yesterday.
Lesson is over.